Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат Микола Тищенко висловився про новий закон про мобілізацію. Так нардеп у Телеграм записав відео, де розповідає про свою позицію. Якщо ми хочемо жити на своїй землі, то ми маємо її захищати. А якщо не хочемо, то отримаємо Бучу та Ірпінь в кожному місті. Іншого варіанту, на жаль, не існує. Наголошую, це лише проєкт закону, а не закон. Зараз Кабмін на чолі з прем'єром видали нам таку редакцію, навколо неї дійсно багато дискусій. Та тільки якщо нардепу так подобається цей законопроєкт, питання, чому він сам не мобілізується? Чому він, зручно вмостившись в Верховній Раді, постійно викидає скандальні заяви, підтримує законопроєкти про мобілізацію, а як тільки це торкнеться його, то буде вити на всю країну, що це нечесно. Треба вже якось визначитись, Миколо. Крім того, наприкінці свого повідомлення він сказав таке. Зрозуміло, що легких рішень в остаточному варіанті закону все одно не буде, продовжимо вивчати та обговорювати законопроєкт з колегами. Притому нардеп забув додати про кол-центри. Мережі висміюють та засуджують те, що Тищенко кришує кол-центри. Крім того, чоловік готовий не чіпати деякий незаконний бізнес і навіть сприяти його процвітанню. Сам Тищенко вже заявив, що всі записи – фейк. Цікаво, що депутат позиціонує себе як переконаного борця із шахраями з кол-центрів. Ба більше, він реально упевнений та намагався переконати. Це не останні аудіофейки з його голосом. Анонсую дуже багато записів з голосом, дуже схожим на мій, всі вони фейк, зроблений з використанням нейромережі. Таких переговорів ніколи не було. Коли я казав, що в цих офісах величезні ботоферми, не всі вірили. А зараз ми наочно бачимо, як такі кол-центри регулюють безліч телеграм-каналів, заявив Тищенко. Та й не однією мобілізацією і кришуванням кол-центрів він зганьбився. Так НАЗК притисли нардепа до стінки і розпочали моніторинг способу життя народного депутата Миколи Тищенка. Причиною стали активи, якими користується родина нардепа. Про це повідомляє видання Бігус інфо. Зазначається, що частиною статків Тищенка володіє екс-директор київського ресторану «Велюр» Сергій Вакальчук. Вакальчук за один день посеред війни став власником декількох об'єктів нерухомості вартістю понад мільйон доларів. А ще придбав мікроавтобус «Мерседес», на якому чомусь їздить Тищенко, вказали у виданні. Зараз юристи видання внесли звернення до НАЗК із проханням перевірити зазначені факти. Очікується підтвердження та результати моніторингу життя депутата. Видання поінформувало про чималі статки родини Тищенка, які не можна пояснити офіційними доходами нардепа. Серед іншого, журналісти звернули увагу, що Микола Тищенко та його тоді ще дружина Алла Барановська регулярно користувались мікроавтобусом, який офіційно належить Сергію Вакальчуку, колишньому керівнику ресторану «Велюр», що також належав Тищенку.
Виявилося, що Вакальчук протягом одного дня посеред повномасштабної війни став власником декількох об'єктів нерухомого майна вартістю в понад мільйон доларів. При цьому, як з'ясували журналісти, спосіб життя Вакальчука не відповідає такому рівню витрат та на придбання рухомого і нерухомого майна. У Бігус інфо також роблять висновок, що на Вакальчука, ймовірно, просто оформили майно, яким насправді може користуватись нардеп Тищенко. Після оприлюднення сюжету юристи ініціативи «Тисни» звернулись до НАЗК із заявою, у якій виклали дані про невідповідність рівня життя Тищенка наявним у нього та його сім'ї статкам і доходам. Якщо НАЗК в результаті моніторингу виявить ознаки корупційного правопорушення, воно поінформує про них відповідні органи. Також НАЗК може призначити перевірку декларації Миколи Тищенка. Та навіть це ще маленька крапля в морі всіх провтиків Тищенка. Чомусь він благополучно вирішив забути про свою поїздку до Таїланду під час війни. За словами Тищенка, він нібито був у відрядженні у В'єтнамі, а поїздку до Таїланду називає іншою історією. На запитання про те, чи був Тищенко в Таїланді, нардеп твердо відповів, що не був. Був у відрядженні у В'єтнамі власним коштом, виконав всі законні дії, сказав Тищенко. Отже, висновок з'являється сам. Тищенко вирішив показати себе з боку героя, який підтримує мобілізацію. Проте сам не збирається подавати приклад. Найімовірніше, нардеп дуже сильно боїться за своє життя та дупу, та й його прокрутка із розлученням йому ніяк не допомогла, адже він настільки запримітився, що тепер просто впав у власно вириту яму. Саме так Тищенко і нацькував на себе пильне око НАЗК, а також гнів народу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.